Героя двох континентів Тадеуша Костюшка та його шалене кохання до чарівної Теклі Журовської. Розповімо цю історію шаленого кохання вам, шляхетне товариство. Ми, вірні друзі ротмістри славетного генерала Тадеуша Костюшка.
Ротмістр Пшемислав.
Ротмістр Томаш.
Які ж неймовірні романтичні почуття у своєму житті пережив наш Тадеуш. І ми з Пшемиславом йому навіть трохи заздрили. Але розпочнемо нашу історію із самого початку.
Народився Тадеуш Костюшко у родинному маєтку в селі Сехновичі, що належало до етнічних українських земель Берестейщини, колишнього Володимир-Волинського князівства.
З Тадеушем ми познайомилися у Любешівському коледжі, почали приятелювати. Скільки пригод ми разом пережили. Потім продовжили навчання у Варшавській школі лицарів. Саме ми придумали йому прізвисько Швед із-під Бреста, хоч він цього і досі не знає. Воно надовго закріпилося за ним. Потім він переїхав до Парижа, де опанував фортифікаційну майстерність. Там наші шляхи розійшлися, хоч і ненадовго.
Так, адже наш Тадеуш закохався, і це була неймовірна історія.
Так, це була історія мого першого кохання. У віці двадцяти семи років я повернувся на батьківщину з військової школи Мерсер у Парижі та майже рік не міг знайти військової служби. Мені допоміг воєвода Сосновський, який запропонував мені стати викладачем французької мови для його вісімнадцятилітньої доньки. Невдовзі між мною та Людвігою спалахнуло почуття. Я наважився просити руки воєводської доньки, проте ця пропозиція роздратувала старого Сосновського через мою бідність та неродовитість. Ми вирішили побратися таємно.
І, звісно, ми підтримали його ідею, уже готувалися стати свідками на весіллі. Але довелося терміново рятувати нашого закоханого друга.
Про намір чоловіка дізнався батько Людвіги. Шлях полоненого Тадеуша пролягав крізь маєтка Любомирських. На дорогу вийшла княгиня Людвіга. Попросила зупинити карету. Їй дали кілька хвилин. Вони насправді мали про що пригадати.
Невдаха наречений на зібрані нами гроші спочатку тікає до Франції, а в липні тисяча сімсот сімдесят шостого перебирається до північноамериканських земель, де у чині полковника воює проти англійців за американську незалежність.
І ця боротьба знову нас воз'єднала. Ми скрізь розпочали супроводжувати його. А пам'ятаєш, Пшемиславе, якими захоплюючими були ті часи, як ми вболівали один за одного, якою відданою була наша боротьба.
А мені найбільше, мабуть, запам'яталася морська хвороба, яка тоді спіткала більшу частину наших товаришів.
О, так! Гірше за боротьбу з конфедератами була тільки морська хвороба.
Ні, гірше те, що нам так і не заплатили. Але на цьому наші з Тадеушем героїчні подвиги не закінчилися. Він йшов далі по кар'єрних сходинах.
тринадцятого листопада тисяча сімсот вісімдесят третього року мені присвоюють звання бригадного генерала та пропонують дванадцять тисяч вісімсот доларів щорічної стипендії. Проте у державній скарбниці, спустошеній війною, грошей не було. Тому на руки я отримав лише щорічний відсоток – сімсот тридцять шість доларів. І з цією сумою у віці сорока років я повертаюсь на батьківщину. У листопаді тисяча сімсот дев'яносто третього року починається підготовка до збройної боротьби. У березні тисяча сімсот дев'яносто четвертого року на площі ринок у Кракові я проголошую присягу Польщі та мене призначають найвищим начальником повстанців.
десятого жовтня тисяча сімсот дев'яносто третього року Костюшко дає бій під Мацеєвичами. Однак росіяни перемагали. Генерал кинувся рятувати свою кінноту. Однак його офіцерський мундир привернув увагу козаків. Генерал намагався вистрелити собі в голову, але зброя дала осічку. Один із нападників вистрелив у лежачого, другий ударив його пікою, а третій рубанув палишем по голові.
І от двадцять років по тому родовита польська княгиня ридала над пораненим героєм. Хоч він був ледь притомним. Тадеуш Костюшко не знав, що подалі його